Я думаю, ви вже не раз бачили таку штуку десь на трансляціях чемпіонатів, коли гравці сидять перед моніторами і мнуть подібну штуку у себе в руках. Що це? Правильно, це грілка. Коли долоні пітніють і мерзнуть, то ця штука абсорбує вологу і зігріває вам руки. Що як я скажу вам, що отакі штуки йдуть в комплекті до мишки? Так, така мишка існує, і коштує вона 1100 гривень. Lorgar Jetter 357. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, хочу подякувати всім YouTube-спонсорам та всім патронам, всім, хто допомагає каналу фінансово. Дуже вам велика подяка. І якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання я залишу в описі. Але нагадую, що насамперед треба підтримувати захисників України. Це найважливіше, тому робіть це. Дякую. А мені можна поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Зазвичай ми починаємо з форми миші, але сьогодні покажу вам коробку і комплект, бо тут цікаво. Lorgar – це молодий бренд, і як всякий молодий бренд, він намагається виділитися і запам'ятатися у користувачів. А як це зробити? Правильно, завдяки коробці. Бо коли ти купуєш мишку за 1100 гривень, ти явно не очікуєш там якусь круту коробку і якийсь прикольний комплект. Але не в цьому випадку. Сама коробка симпатично і гарно зроблена. Далеко не всі мишки в таке пакують. Схоже, запакована, наприклад, Logitech Superlight, а коштує вона в 6 разів дорожче. Чому я звертаю на це увагу? Бо це бюджетна мишка і перші враження дуже важливі в таких продуктах, і я давно не бачив, щоб бюджетні мишки пакували в преміум коробку. Це прикольно. Ну і прикольно те, що тут немає пластику, бо я щось нещодавно подивився пару документалок від BBC про проблему пластику в світі. Мені аж поганенько стало. Ну і що ще нас тут цікавить? Комплект. Мишка і усілякі інструкції то зрозуміло, а ще тут є ось це – грілка для рук. Я одну залишив показати вам, а одну вже затестив. Зовні воно майже як мікрофібра, приємне і гарно вбирає вологу. Працює прикольно, гріє непогано, жаль тільки, що вона одноразова. На упаковці показано, як користуватись. Ну і гріє воно, як бачите, приблизно 6 годин. Потім вміст твердіє і можна викидати. Ну і зовсім неочевидний сюрприз в коробці – оця штука. Це не просто, щоб мишки в магазині висіли на гачках. Якщо цю штуку дістати, то виявляється, що це ще й брелок. Непогано, але головне тут все ж таки мишка, тому давайте дивитися. Тепер точно поговоримо про форму. Це ергономічна мишка середнього розміру, яка підходить під праву руку. Доволі широка, має невеличкий схил праворуч, підтримку великого пальця, округлу спинку і слабо виражений горб по центру. Дуже добре підходить для хвату всією долонею і, можливо, пальцями. З приводу кігтя, Не знаю, якось не впевнено у мене цим хватом рука лежить. Ну, я в принципі так мишку не тримаю, тому можу помилятись. Всією долонею дуже зручно, хоча мишка, не дивлячись на середній розмір, впирається мені в долоню, залишаючи мало місця для дрібних рухів, тому довелося згадувати, як контролити спрей всією рукою. Загалом мишка зручна десь на 8 з 10. Важить мишка 75 грамів, це явно не суперлегка мишка, але і не найважча в світі. Я б сказав, що це зараз середня вага. Матеріал спинки і кнопок Soft Touch пластик. Він на дотик прикольний, але у мене на цій мишці долоні чомусь пітніли частіше, ніж зазвичай. Я грішу якраз на це покриття. Ну і проблема такого пластику якраз в тому, що воно швидко втрачає гарний вигляд, а потім стирається. Чи буде тут таке, можна дізнатись тільки з часом. На боках вже інший пластик, матовий, і от з ним точно нічого не трапиться. Неочікувано для мене мишка зібрана гарно, дно не продавлюється, бокові пластини теж, мишка без скрипів і щілин в корпусі. Я думав, буде гірше. Кнопки з side travel ом і доволі великим. Ліва трохи більше, права менше. Помітив я це не під час гри, а коли вже вирішив подивитися, чи він тут є. Тому я не думаю, що вам при грі це буде заважати. Мені не заважало. І в принципі, side travel мені майже ніколи не заважає, тільки коли він вже зовсім поганий, а тут не той випадок. А от пре і пост travel у тут немає. Клік лівої гарний, чіткий, пружній, права йде набагато легше і більш розхлябано. Хоч тут, скоріш за все, залежить від екземпляру. Бокові кнопки великі, їх дуже легко відрізняти на дотик, натискати можна слайдом знизу або традиційно. Сам клік тугий і має доволі довгий post-travel. Колесо з легким ходом і натискається теж легко. Кроки відчуваються слабо, і якщо крутити вперед, то звук гучніше. Якщо у вас стрибок в КС на колесі, то bunny hop робити доволі легко, але загалом, звичайно, колесо, нічого особливого. Сенсор. Ось тут мені довелося поламати голову, бо на сайті Lorgar написано, що сенсор тут PixArt ATG 4090, а на сайті PixArt такого сенсору немає. І взагалі я ніякої інформації про нього не нагуглив, тільки те, що написано на сайті Lorgar. Тому розкажу, що я про нього думаю. Висота відриву тут непогана, близько 2 мм. Для бюджетних мишок це, в принципі, гарний результат.
Далі, тут характеристики сенсору нижчі за середній сенсор PixArt, тому це сенсор початкового рівня. У нього прискорення 20G і швидкість 100 дюймів за секунду. Зірвати його в звичайній грі мені не вдалося, а от якщо створити штучну ситуацію, то ваша улюблена рубрика «Це галімі тести так ніхто не робить». Тому дивіться, якщо я просто намагаюся різко повертати мишкою, то зривів нема. А от якщо з приземленням, сенсор не те, щоб зриває, його не вносить отак от кудись там вгору або вниз, він просто не реагує на ту швидкість, яку він не може обробити, і починає рухатись тільки коли швидкість стає така, яку він обробити може. Тобто ось, отак все це і виходить. Ніжки зі стандартного тефлону їздять нормально, от саме нормально, нічого особливого, але і непогано. Запасних в комплекті немає. Кабель тут, як на мене, найбільший мінус. Він дубовий і зовсім не слухається. Якщо з тримачем, то нормально грати, якщо без, набагато гірше. Але ми говоримо про бюджетну мишку, який ще в біса тримач. Я думаю, найдешевший тримач буде коштувати як чверть цієї мишки мінімум. Тому, якщо що, скотч вам на допомогу. Є і софт, він симпатичний, тут все просто і є все, що треба. І макроси, і DPI, і підсвічування, і, що найцікавіше, статистика. Можна подивитись вашу середню швидкість руху мишкою, скільки ви кліків робите і так далі. Проблема тільки в тому, що для того, щоб статистика відстежувалась, вам потрібно створити аккаунт і залогінитись. А як тільки ви вимикаєте комп'ютер, то ви автоматично виходите зі свого аккаунту. І коли ви знову його вмикаєте, то ви не логінитесь автоматично, треба це робити вручну. А коли ви не залогінені, статистика не відстежується. І я це помітив далеко не відразу, бо я софтом не так часто користуюсь, я просто налаштував один раз це і забув. А потім відкриваю статистику, а там <laughs> немає купи днів. От і бачимо, що перший раз я підключив мишку 2 березня, а потім тиша. І ось дні, коли я згадував, що треба залогінитись, і ці дні просто офісні. Я або знімався, або щось писав. А ось ці дні взагалі не зараховані, майже всі мої катки пройшли повз статистику. Проте мені сказали, що софт ще допрацюють і скоро буде оновлення, тому я думаю, що цю штуку виправлять. Що в підсумку? Мишка за свою ціну дуже непогана. Прикольна форма, вона гарно зібрана, клік непоганий, принаймні на лівій кнопці. Я не впевнений з приводу soft-touch покриття, і я не знаю, чи відносити до мінусів сенсор, бо мишка не дуже дорога, і з іншого боку, в грі проблем у мене з ним не було. От тільки що я штучно створив ці умови, тоді так.
А в грі все було ок, тому я не знаю, мінус це чи ні. От кабель точно мінус, він дубовий, він мені не подобається. Ну і напевно ще мінус в тому, що кожен раз треба логінитись, щоб відстежувалась статистика, але я думаю, що це згодом виправлять. Сама ідея зі статистикою доволі прикольна. Ну і ще прикольна насправді ціна у цієї миші. Я бачив її не за 1100, а за 850. От за 850 взагалі гарна ціна.